Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами, як завжди, Лара. І сьогодні я вам покажу косметику, яка в мене лишилася після того, як ми перевірили всі терміни придатності і повикидали все протерміноване і все, як то кажуть, старьо. Давайте я вам покажу, в мене все вміщається в такій от косметичці, воно наче, слухайте, наче стільки всього викинула, а все ще косметичка досить така повна, тому давайте подивимося, що там всередині. Відкриваємо нашу косметичку, я буду продукти діставати досить рандомно, тому тут не буде ніякого правила, тому почнемо з самого початку, що тут виглядає. Це є така база під макіяж з фірми Bell. Вона в мене бере участь в проєкті Проджект Пен, але, на жаль, ну, це їй не дуже допомагає. Я так і нею, о, бачите, яка вона зелена, щось вона тут вже сама по собі витікає. Одним словом, я нею, чесно кажучи, навіть те, що вона в мене в Проджект Пен, щось я нею не дуже користуюся. Не знаю, мені здається, що вона рано чи пізно просто піде у смітник, я не знаю, або комусь я її подарую, кому вона би була більше, скажімо так, придатна. Ну, але як є, поки так. А далі щось тут в мене виглядає. Ага, це в мене ось такий гель для брів з фірми Евелайн Cosmetics. Непоганий взагалі, він теж в мене бере участь в Проджект Пен. Хороший, це не з тих гелів для брів, які прям будуть, знаєте, так закріплювати ваші брови, що вони не рухнуться. Він дає такий досить середній ефект, але мені таке пасує. Я не люблю таке, що, знаєте, що брови, є такі гелі, які прям приклеюють ці брови, і вони якісь такі геть не рухаються, такі тверді. Я такого ефекту не люблю, тому мене цей дуже влаштовує, він бюджетний, він хороший. Ось єдине, що мені не подобається, що оце від наклейок, як якщо купляти в магазинах, там Єва чи других, оці наклейки лишають ці такі сліди від клею. Це мені дуже не подобається. Я не знаю, чим його, до речі, вичистити. Може, у вас якісь є на це лайфхаки, то поділіться, тому що я щось не знаю, як це віддерти, і воно мене дратує. <laughs> Ось. Так, далі, що в нас є? Угу. У нас далі ось така пудра з Art Makeup Anti-Shine Complex. Я, чесно кажучи, вона класна, вона матує, я її в основному використовую на зону Т, як то кажуть, тобто на чоло, на ніс, на бороду. Але ну, вона класна, вона матує на цілий день, мені дуже подобається. Єдине, що я не знаю, чи вона ще продається, ну, принаймні тут в Польщі я її вже не бачу в продажі. Можливо, в Україні вона ще продається, ну, То класно, дуже рекомендую. Якщо ні, ну тоді, мабуть, вже все. Але взагалі дуже класно. Мені подобається, якби вона продавалася, я б її повторила однозначно. Я дуже люблю, але її ще тут, ну, як розумієте, тут ще і хо-хо-хо, скільки багато, тому, <laughs> мабуть, до кінця терміну я її навіть і не використаю. Побачимо. Далі. Ага, ну бачите, дістаю одні пудри. Знову Евелайн, не знаю, ви бачите, що я люблю цю фірму. Одна з теж топових пудр, вона є, зараз вам покажу, вона є розсипна, з таким от пушочком милим. Ось, отак вона виглядає. І вона має такі маленькі-маленькі, як то, часточки, які світяться. І вона дає такий, я не знаю, чи буде видно щось. Мабуть, не, зараз я попробую її дістати побільше, щоб був більший ефект. Вона має таку маленьку світинку, як то кажуть, в собі, і робить такий ефект а-ля фотошопу, такого блюру на обличчя. Дуже крута, дуже класна пудра, дуже дрібний помол. От, рекомендую абсолютно. Вона не буде давати такий матовий ефект, як оця пудра, як то кажуть. Вона теж матує, але вона через те, що вона ще блюрить, має оцей такий матуючий і заодно сяючий ефект, вона не дає прям аж так такого сильного мату, як оця пудра. Я їх використовую, в принципі, по черзі, в залежності, який ефект я хочу добитися. Дві дуже класні, дуже рекомендую. Так, далі, що там в мене побачиться? Ага, дивіться. Попалась в мене ось такий, типу така тональна основа, але вона, це є Beautifier, тобто це вона дуже легка, щось по типу крему там ББ, крему ЦЦ, оце все. Зараз я вам покажу свотч з фірми Inglot, польська фірма. Ось такий він, бачите, легенький-легенький. Ось, як розтирається, виглядає ось так. Вона, в принципі, непогана, типу, сама по собі, але в ній, на жаль, є деякі недоліки, які мені все-таки не подобаються, тому я рекомендувати її не можу вам. Перш за все, це те, що в мене моя мішана шкіра після цього крему Inglot, вона світиться, тобто чоло все-таки блистить, я не знаю, хоча він дуже легкий по собі, але якась така текстура все-таки дає цей ефект світіння, і якщо її наносити без цієї пудри, то може бути трошки не дуже гарно. Ось, тому це мені не подобається. А друге, що я замітила, вона може трошки входити все-таки в зморшки якісь мімічні. Тому, скажу чесно, не знаю, ми не полюбилися з нею, незважаючи на те, що вона досить дорога, ну, ми з нею, на жаль, не полюбилися і використовую я її не так часто.
Далі ми подивимося, що там у мене. Ага, у мене далі ось такий олівчик. Це є такий олівчик, ну, взагалі для очей. Це іспанська фірма Deli Plus Color. Це вони продаються в магазинах Mercadona. Це така іспанська бідронка. Про неї я знімала в окремому відео, лишу лінк знизу, хто не бачив. Ось такий олівчик біленький. Хтось там його може, скажімо так, деякі люди, я знаю, користуються і наносять на слизову оболонку нижньої повіки, але, ну, я так не роблю. Я її купляла більше для підкреслення якби підбровку. Ось тут має ще ось такий от спонжик, яка розтирає. Я не скажу, що я ним користуюся дуже часто, але він в мене є. По якості можу сказати, що, в принципі, непоганий. Далі. Так, що там в мене є? Ага, далі в мене є така помадка, яку я, до речі, знайшла ще після перевірки термінів придатності. І, на жаль, це з тих помадок, які, на жаль, тут немає і не бачкоду, взагалі нічого немає. І мені здається, що, мабуть, я ще нею покористуюся до кінця року і все на тому викину, тому що, як ми пам'ятаємо, терміни придатності саме продуктів для губ це є зачасту рік. Тому, я думаю, вона в мене трошки навіть довше року, але я ще нею трішечки використуюся і все, і будемо ми з нею прощатися, не буде вона в мене затримуватися. Ось такий колір, це є матова помада, це колір сатиновий, дуже гарний. Ось це Essence фірма, ви знаєте, бюджетна марка німецька. І оце Semi Matte 03 колір Bold. Дивна назва, Bold це означає лисий по-англійськи. Ну, ладно. <laughs> Далі дивимося далі для продукт для губ. Це є Max Factor Lip Infinity у кольорі 055. Це є довготривала помадка, вона також, ну, продавалася в наборі з таким блиском, таким бальзамчиком більше, я б сказала. Ось так вона виглядає, дуже гарний колір. Я дуже рада, що вона в мене не протермінована, тому що я її дуже люблю. Ось така красуня, тримається весь день, ну, але без блиску вона буде трішки така, вона застигає і буде все-таки шар відчуватися, тому дуже важливо її наносити спочатку її, дати їй підсохнути, і потім наверх намазати саме от бальзамчик зволожуючий. Ось так от. Далі, що в мене тут лишилося? Ага, це коректор з Евелайн. Це такий, знаєте, більше під очі коректор з фірми Wonder Match Lumi.
З SPF 50. Він непоганий, він дуже легенький, такий ось, легко лягає, до зморшки не входить. Єдине, що мені дуже не подобається, це те, що, не знаю, можливо, це мені якась така вадлива упаковка попалася, але в мене тут ось буквально цей коректор витікає через цю шпаринку. Я не розумію, я постійно мушу його витирати серветкою, і це мене дратує, я тако не люблю, воно мені вмазує косметичку, я мушу прати косметичку, тобто, ну, жах, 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 жах. Ось такий колір. <laughs> Да, так намазала досить щедро, але це є колір Vanilla Warm. Ось, давайте я вам просвочу, як він розтирається. Досить, як ви бачите, покриття хороше, тобто сінці, я користуюся такому, знаєте, накладаю маленьку-маленьку капочку, і цього буквально достатньо, щоб покрити всі синці там, чи якісь недоспані ночі під очима. Тому дуже рекомендую, класний, але кажу, що з упаковкою, чи в мене така, чи то, ну, незрозуміло, що... Ну, напишіть мені, чи у вас є цей коректор і чи у вас теж він витікає, бо мені важливо, він мені взагалі сподобався, але ця упаковка мене дратує. Можливо, це тільки в мене, якщо ні, то, як то кажуть, тоді я буду шукати щось інше, якогось іншого свого улюбленця, як то кажуть. Далі ви знаєте цей олівчик для брів, це Golden Rose Long Stay Precise Browner в кольорі 102. Дуже класний, він бере в мене участь у проєкті Проджект Пен. Хороший, класний, гарно наноситься, довго тримається, абсолютно ніяких, як то кажуть, не маю до нього претензій, класний, на досить довго мені вистачив. Ну, ще він є, <laughs> але довго я вже ним користуюся. Що я мала на увазі, це колір 102, як я вже сказала, я намагаюся знайти грамаж, але щось по грамажу не зрозуміло. Гаразд, має, звісно, таку, як і всі олівчики для брів, таку щіточку, щоб там розтушувати ефект. Та й все. Гідний рекомендації, тому рекомендую, хто десь буде бачити. Так, далі ось такий лайнер в мене лишився для очей з фірми Mystic Warsaw. Це є теж польська фірма, як ви бачите, тут дуже чітко написано, до якого числа можна ним користуватися. Ось лайнер хороший, не розмазується, дуже пігментований, має досить зручну, так, фокусуйся, ось, має досить зручну кісточку на нанесення, така, знаєте, класична, ось, класичний чорний айлайнер, хороший. Можу рекомендувати, хто десь живе в Польщі, я думаю, ця фірма продається в магазині Contigo, ось, тому будете знати. Далі, так, дивимося, аж два продукти виняла, будемо по черзі дивитися.
Такий ліплайнер з LCF, дуже бюджетна фірма. Ось, я не можу сказати, що це мій улюблений олівець, користуюся час від часу. Хоча він дуже, до речі, непогано з цією помадкою по кольору підходить, але він такий, знаєте, висушуючий. Ну, я не скажу, що він мені подобається, на жаль. Ну, такий дуже-дуже рандомний. Ну, за таку ціну, самі розумієте, я купила за, мабуть, гривень 25. <laughs> Що там очікувати, як то кажуть, багато нема що очікувати. Ну, окей, згодиться, але ну, щоб я там казала ох і ах, то, на жаль, ні. Далі, наступний олівчик для брів, це з фірми AA Wings of Color, це теж така польська фірма у кольорі Neutral Blonde. Нейтральний блонд, цей олівчик трішечки більш світлий, ніж цей з Golden Rose. Ось так вони відрізняються. Надіюсь, що гарно видно. Ось так він відрізняється. Непоганий. О, тут пише грамаж 0,06 грамів. До речі, цікавинка така, не знаю, чи ви чули, я не знаю, чи це правда, але я чула таку інформацію, що ці олівчики для брів є дорожчі, ніж золото, тому що ціна його за 0,06 грам є набагато вища, ніж золото. Не знаю, наскільки це правда, але <laughs> ну, цікава інформація, справді, якщо подумати, дивіться, скільки тут цього олівця, буквально оцей такий стержень 0,06 грам, тобто навіть не 1 грам оцього продукту, да, коштує. Ну, за цей олівець я платила десь біля 15 злотих, ну, там, не знаю, 150-180 гривень. Тобто, ну, самі розумієте, типу, що <laughs> трохи-трохи це все дорого. Я, чесно кажучи, думаю, чи не перейти, бува, пізніше на якісь просто тіні і подивитися, чи не буде той самий ефект, бо справді за таку кількість вони кінчаються дуже швидко. І чи є сенс взагалі переплачувати, чи це не є просто, як то кажуть, такий маркетинговий хід, знаєте, в який ми всі повірили, і що нам саме оце треба. Можливо, вистачить просто мати таку кісточку, знаєте, тоненьку, ось, і якісь тіні або якийсь інший продукт, який буде, в принципі, виконувати ту саму функцію. Тому я ще про це подумаю, ну, але показую, що в мене є в цій косметичці далі. Далі я дістала ось такий Beauty Fire, тобто знову таку тональну основу, який називається Upiększacz do twarzy. Дуже легкий, це мій є най-най-найбільший улюбленець, кращого взагалі тональної основи я ще не пробувала. Просто, ну, хіт-хіт, що вам сказати. Єдине, що в мене, ну, такий дуже цікавий формат, тут він наноситься саме от такою піпеточкою. Ось. Але це дуже зручно, взагалі ефект, він, типу, дивіться, який він легкий, по-перше, він вирівнює колір обличчя, ви робитесь такі, знаєте, не знаю, такі ідеальна, ваша шкіра просто настільки ідеальна. Ось він є невидимий, він дуже гарно, я просто багато нанесла, як на мою руку, як то кажуть, але він дуже класний, не висушує, не лягає маскою, його взагалі не видно на обличчі. Ну, людям здається, що у вас просто така гарна шкіра сама по собі, а насправді ви користуєтеся цим б'ютіфаєром і просто виглядаєте як топ-модель, я вам чесно говорю, дуже класний. Бомба петарда, типу, якщо ви не любите такі сильно матуючі, не знаю, тональні, які маскою лягають, це буде саме для вас, на літо саме то. Я не користуюся ним цілий рік. І, чесно кажучи, він набагато дешевший, в 2 рази дешевший, ніж цей Inglot. І, ну, чесно, я, маючи це, дуже рідко, коли от користуюсь цим. Ну, тому, хто має доступ до Glam Shop, саме оцей Upinksh, до речі, не сказала, який в мене колір. У мене колір олівка 0, олів, тобто оливка 0, і, бачите, дата до 2 2025 року, то треба було би його все-таки використати до цього часу. Давайте дивимося, що в мене далі. Ага. Ось така помадка з Wycon Cream Sensation. Це колір у мене 05 Brownish. Дуже гарний колір. Ви її бачила вже в огляді моїх всіх продуктів для губ. Скажу чесно, я написала в Wycon щодо терміну придатності, тому що цієї фірми, на жаль, немає ні на жодних зі сторінок, які я вам показала. Ось тому зрозуміти саме, доколи воно, як то кажуть, годна, було тяжко. Але так як я знаю, коли приблизно я її купувала, тому в мене буде працювати те ж саме правило, що і з цією помадкою з Essence. Тобто, думаю, до кінця року покористуюся, далі вже ми з нею будемо прощатися.